Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні ми будемо говорити про публічне адміністрування. Ну, власне кажучи, в західній політичній науці так воно називається Public Administration. Public Administration як наука входить до системи політичних наук. От в Україні є публічне управління та адміністрування. Ну, власне кажучи, це те саме. От, просто гра термінів додає певних таких от нюансів. Ну, суть від того не дуже міняється, шановні друзі. І сьогодні ми будемо говорити про адміністрування через призму адміністративної діяльності. Ну, ми повинні розуміти, що адміністративна діяльність – це вид групової діяльності в публічному управлінні. І це дуже важлива штука, тому що коли ми говоримо, що парламент, наприклад, ухвалює закон, ну це ж групова діяльність, безумовно, так? От, але це групова діяльність не тільки депутатів, це ціла низка структур, в тому задіяна апарат парламентський і так далі. Коли ми говоримо, що президент підписав указ, наприклад, так? Ну, ми ж розуміємо, що не сам президент ті укази пише. І будь-який указ, наказ, постанова уряду візуються відповідними службами. Так само, як і законопроекти в парламенті, юридичне управління є, профільні управління, якщо це стосується там соціальних питань чи економічних і так далі. От, то відповідно залучаються фахівці, які дають свої поради і які візують ці документи. Коли ми говоримо про наказ там голови обласної державної адміністрації чи міського голови, то знов-таки там є ціла група людей, які візують оцей наказ. Тобто в будь-якому випадку те, що підписує перша особа, <laughs> не означає абсолютно у 99% випадків, що вона ці накази і пише. Це вид такої колективної діяльності. Тобто це групова робота. Групова робота. От у нас деякі журналісти помиляються, говорять, що відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, от вона вирішила і дала команду. Нічого подібного, шановні друзі. Рада національної безпеки і оборони, скажімо, в Україні, Це консультативно-дорадчий орган при президентові України. І рішення РНБО вводяться в дію указом президента. Так? Але це, безумовно, це колективне рішення, тому що там входять різні люди, відповідно до указу президента, вони висловлюють свої думки і так далі. От, так що, коли ми говоримо про адміністративну діяльність, ми маємо розуміти, що вона передбачає ухвалення певних адміністративних рішень. От, яким чином ухвалюються оці адміністративні рішення? Вони починаються з того, що формується проєкт указу, проєкт постанови там і так далі. От, і в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що організація завжди забирає у певного індивіда, у групи індивідів, які працюють в цій організації, частину її автономії у цієї людини, у цього індивіда, так? Автономії в контексті ухвалення адміністративних рішень. І заміна відбувається на основі реалізації організаційного процесу ухвалення рішення. Ну, яким чином все це діло здійснюється, як це працює? Перше, треба визначити функції. Функції, тобто загальні рамки і характер діяльності індивідів, які є членами оцієї команди, так, правлячої команди. Друге, треба здійснити розподіл влади. Тобто визначення здійснити, хто, в яких межах цій організації має ті чи інші повноваження з точки зору ухвалення рішень. Оце дуже важлива штука. Третя позиція. Встановлення інших обмежень щодо вибору певних індивідів. Тобто індивід не може вийти за межі своїх повноважень, якщо він знаходиться в рамках певної організації. І, відповідно, його адміністративна поведінка, його адміністративна діяльність, відповідно, його адміністративні рішення у цього індивіда, у цієї людини, яка займає ту чи іншу посаду, вона обмежується. От три таких от показника. І тут ми говоримо, які основні параметри ми можемо використати при аналізі адміністративної діяльності, зокрема адміністративної поведінки, яка приводить до ухвалення адміністративних рішень. Перше – це спеціалізація. Поняття спеціалізації має два таких контексти.
Є горизонтальна спеціалізація з точки зору повноважень, які ухвалюються. І є вертикальна спеціалізація, тобто розподіл обов'язків відповідно до певних рівнів управління. І безумовно, що людина, яка займає певну посаду в організації, а ця організація уповноважена на ухвалення певних адміністративних рішень, то в рамках цієї спеціалізації людина не може вийти за межі своїх функціональних обов'язків. Якщо вона виходить за ці межі, значить вона підлягає звільненню просто, або сама має йти, якщо значить, <laughs> ну, сумлінна така людина і вважає, що от вона не згодна з політикою адміністрації, не згодна з політикою там уряду і так далі, то людина має піти у відставку і про це голосно сказати в контексті написання своєї власної заяви. Так? От. Ну, це такий радикальний вже варіант, але в принципі ми ж розуміємо, що будь-яка адміністративна діяльність – це постійний конфлікт інтересів, зіткнення тих чи інших груп, які лобіюють ті чи інші варіанти ухвалення рішень. От, так що існують, в принципі, ну, щонайменше три причини, як говорять фахівці з управління, для облаштування вертикальної спеціалізації організації. Ну, по-перше, за умови існування тієї чи іншої форми горизонтальної спеціалізації потрібно, щоб була вертикальна спеціалізація. От, ми розуміємо, що в рамках апарату адміністрації президента, там, уряду, парламенту є різні структурні підрозділи, які спеціалізуються на тих чи інших аспектах, і вони розуміють у цій сфері більше, ніж, скажімо, інші люди. По-друге, так само, як горизонтальна спеціалізація дозволяє мобілізувати і розвинути знання і досвід людей, які працюють в апараті, працюють в команді, от, то потрібно мобілізувати додатковий досвід, зокрема і вертикальний, в процесі ухвалення рішень. І по-третє, вертикальна спеціалізація дає змогу забезпечити відповідальність оперативного персоналу перед керівництвом. Так? Якщо президент підписав указ, в указі якісь помилки, чи Кабінет міністрів, там, прем'єр-міністр підписав розпорядження, там є якісь помилки. От, то одразу ж йде службове розслідування, ага, а хто візував?
Юридичні аспекти, фахові аспекти і так далі. І тоді можна притягнути цю людину до відповідальності, якщо вона помилково, значить, або із інших таких от міркувань внесла, значить, от такі пропозиції. Друга функція після спеціалізації – це, безумовно, координація. От, координація діяльності в рамках цієї адміністративної діяльності. І координація передбачає не лише ухвалення правильних рішень, а передбачає і адекватне сприйняття всіма членами команди цього рішення. Тобто, якщо команда не переймається <laughs> ухваленим рішенням, значить, то воно фактично блокується. Ми можемо які завгодно класні закони написати, значить, укази президента, постанови уряду і так далі. Але якщо вони не будуть виконуватися насамперед тими ж самими урядовцями, то ми можемо розуміти, що справа буде йти не дуже добре. От, відповідальність. Отут якраз наступна така функція відповідальності, відповідальність за ухвалення рішень і відповідальність за виконання рішень. І це дуже важлива річ насправді, от, тому що без відповідальності ми абсолютно не можемо говорити про ефективність адміністративних рішень і не можемо говорити про ефективність адміністративної діяльності як такої.